Всім доброго вечорочка, і давайте подивимось такий розклад. Які обставини принесуть переміни у ваше життя? Що може трапитись такого, откуда підуть зміни вже? Що може такого трапитись, відкуда будуть йти вже зміни? І так, давайте перше за все сигніфікацію. Для кого цей розклад? Що у вас на зараз? Ну, от поточна ситуація йде. Сила. Ви приймаєте свою силу, або ви, знаєте, розходуєте дуже свою силу, але все пов'язано з силою. Тут або дуже сильне бажання є чогось, <clears throat> а також карта показує, що все у ваших руках. Вам надається свище сила, ви її можете відчувати в собі, що ви можете управляти своїм життям, також ви можете примирювати людей. Також тут ще говорить про те, що ваша сила, знаєте, <clears throat> ви розумієте ритми природи, ритми свого життя, що так, як воно повинно бути. Так, і ще що? Стабільність іде. Знаєте, прийняття вашої сили і для вас іде в стабільність. От на зараз ви приймаєте свою силу і ви бачите, що ви стабільно до чогось ідете. От стабільність іде, от просто, знаєте, також, можливо, тут союз заключаєте з ким-то. Можливо, у вас по миру, можливо, у вас з'являються якісь нові знайомства, можливо, у вас на зараз, ну, тут все одно проява сили йде. Проява, або ви сильно прикладаєте багато зусиль для того, щоб здійснити бажане, щоб зайти в якусь стабільність, ви прикладаєте багато зусиль, ви дивитесь, читаєте або навчаєтесь через інтернет, багато інформації до вас приходить. Ну, це ось на зараз така сигніфікація. А, так, добре. Так, які в нас обставини повинні бути, які принесуть зміни у ваше життя? Що перше? А, перше, якась іде, знаєте, стресова ситуація. Можливо, роздор, можливо, якісь ссори, або якась ситуація така, яка вас виводить із колії. А, можливо, якась розрив також відносин, стосунків іде, через що ідуть. І надалі іде, знаєте, вже зміни на найкраще. Ви надалі будете знаходити вихід із цієї ситуації, ви знайдете, або ви проконсультуєтесь з ким-то, або тут також іде духовний розвиток, можливо, для когось. І це буде вас виводити більш в рівний стан.
Так, що ще повинно произойти? Що принесе вам зміни у життя? По магу, це якраз, знаєте, оце про цю силу, що випадає. Ви сприймете свою силу і по магу ви все ж таки будете користатися, скористуєтесь своїми можливостями, своїми вміннями. Ви можете показувати те, що ви вмієте. Також тут іде підписи договорів яких-то. Якщо ви підписуєте договора, вони будуть для вас на користь. З цього починається зміна у вашому житті. Для вас це буде дуже, ну, такий важливий момент в вашому житті. Ви знайдете для цього вихід, хоча сильні переживання, щось втрачаєте ви. Так, що тут втрачаєте? Втрачаєте, знаєте, можливо, ще на те, що, що раніше ви там собі планували. Ви можете це втратити. Те, що вам раніше було інтересно і де ви хотіли себе примінити, можливо, воно вам уже не потрібне. Це буде вже щось нове. Щось нове. А, так, це щось нове. Ви будете дізнаватись інформацію більше про це щось нове, чогось навчатися ще більше. А, ну, у вас є, з'являються великі можливості на те, що ви досягнете успіху в цьому. Тому що по магу ви досягаєте всього цього. Хоча і проходите через стресову ситуацію. А, так, воно буде вам давати ресурс, воно вам принесе фінансовий розвиток, розвиток, духовний розвиток також, навчання чомусь, ви на приобретення опыта якого-то. І це буде для вас таке досить важливе. Я візьму іншу колоду ще і допитаємо іще, що ще може принести, які ще обставини принесуть зміни у ваше життя, у ваше майбутнє. Які ще обставини здійсняться, що вони принесуть. Дивіться, ви зробите вибір, ви будете стояти перед вибором. Ваш вибір для вас буде дуже щасливий. Ви обираєте своє щастя. Тут іде вже любовна історія для тих, хто прагне любові. І якщо ви прилагаєте зусилля у стабільність, можливо, ви хочете одружитися, а людина, можливо, за кордоном, можливо, вона в іншому місті, десь і у вас спілкування іде через інтернет, то так, ви робите правильний вибір, людина – це ваша людина. Тут у вас іде любов і кохання і щастя. Ну так от, от такі зміни почнуться у вашому житті. Дякую за перегляд, всім гарного настрою, спокійного дня!